Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Тельці, карта дня. Це важлива карта дня, тому що ми переходимо в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. З понеділка по неділю я відкриваю для вас підказки від вищих сил. Ви, звісно, користуйтеся для того, щоб налаштуватись на позитив, на все хороше і переходити з правильною енергією в наступний рік. <clears throat> Так, дивимось. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Хочу сказати, що у вас дуже гарно починається тиждень, і ви радієте чомусь. Можливо, ви отримуєте хороші новини, або щось купуєте, або знаходите додаткові джерела доходу, фінансів, але насправді це покращує ваш життєвий стан. Ви рушаєте з місця, це дає вам якби можливість уже не стояти, а йти далі, і це дуже чудово. Тому в понеділок ви будьте уважні до всього, що відбувається, тому що насправді треба вміти ще й подякувати. Ви закінчуєте рік на такій досить позитивній ноті. І хочу вам сказати, дорогі друзі, що у вас все буде добре, тому що надзвичайно <clears throat> близько ви підходите до того, чого хочете. І мені подобається те, що у вас подвоюються фінанси, тому що фінанси, вони завжди дають енергію, вони дають розвиток, вони дають більші можливості в житті. Тому в понеділок ви або щось купуєте дороговартісне, або ж у вас дуже хороші новини, і ви щось святкуєте, об'єднуєтеся з родиною, з сім'єю. Це надзвичайно важливо. Або ви з сім'єю будете обговорювати спільні плани на майбутнє, і, і вже навіть вівторок будете шукати додаткові ресурси, які обов'язково до вас прийдуть, для того, щоб перепливати, для того, щоб не стояти на місці. Тому ці два дні для вас дуже важливі. Знаєте, якісь такі підсумки у цьому році, але насправді це дуже гарний фундамент на наступний, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо дивитися на перше січня, то тут у нас король жезлів, карта енергії. І ви будете як ніколи в ресурсі хапатися за будь-які справи. Головне, щоб ви просто доробляли ці справи до кінця. Тому що ви можете братися за декілька справ одразу, але потім будете відчувати, що ви вже забагато на себе взяли. Тому все поетапно. Зробили щось одне, беретеся за щось інше. Але я вам бажаю успіхів і насправді бажаю, щоб ця енергія на протязі року вас не покидала. І хочу сказати, що ви будете мати дуже багато ідей. От собі навіть злапайте себе на своїй думці, що ви думаєте в цей день, що крутиться у вашій голові, чого би вам хотілося, на що вас ваші внутрішні Такі моменти підбивають. Тому що насправді це дуже важливо. Все починається з думки, з ідеї, і якраз першого січня у вас як ніколи це програється. Далі, дорогі мої тельці, <clears throat> у нас четвер і ви рушаєте з місця. Насправді це дуже хороша карта, тому що ви вже побачите, як діяти, ви вже захочете дійсно щось вирішувати, будете отримувати новини, зрозумієте, що ситуацію можна змінити і не варто залишатися там, де ви є. П'ятниця мені показує те, що <clears throat> у вашу сторону, можливо, летять якісь претензії або прохання, але ви також чітко для себе розумієте, що це треба зупиняти і триматися лише за те, що важливе для вас. Тому що ви, допомагаючи іншим і подавлюючи себе, робите лише шкоду кому? Собі, тому що ви відкладаєте щось важливе для себе заради когось, а потім ви бачите, що це не оцінено, і ви від цього страждаєте. Тому в п'ятницю, дійсно, мої дорогі друзі, сфокусуйтеся на тому, що важливе для вас, тому що жезли завжди закладають енергію. Якщо, до прикладу, мечі дають можливість е, ситуації вирішувати, пентаклі дають стабільність, фінанси, кубки дають емоції, почуття, ваш спокій, то жезли дають енергію. І якщо ви будете енергію спрямовувати лише на себе, відбивати всі ці претензії, атаки і все, що летить в вашу сторону, то ви будете йти вперед і будете досягати того, чого хочете. Субота, <clears throat> тут у нас енергія імператриці. Про що це говорить? Ви будете в центрі подій. Насправді, мої дорогі глядачі, вам прийдуть знову ж таки хороші новини. У вас взагалі так тиждень побудований, ви багато чого будете чути на початку року. І ви маєте ці новини використовувати в своїй кар'єрі, в своїй роботі. Зрозумійте, що буде вас підносити, зрозумійте, що буде давати вам розвиток. <clears throat> Насправді можна дуже багато чого владнати, якщо ви будете обирати себе і свої цілі і плани. Якщо ви оце поставите на перше місце, то вважайте, що у вас е, закладений цей фундамент, про який я говорила на початку року. Ну і неділя, закінчення тижня, ви дійсно щось долаєте. І, можливо, навіть е, когось треба залишити позаду. Можливо, ви назавжди вирішите відсікти якусь людину або якесь спілкування, але рішення буде прийнято правильно, тому що вам набридло чути одне і те ж. Вам набридло це вирішувати. Ви не хочете цього негативу. І я вас вітаю, ви вирішили за себе поборотися. Дорогі глядачі, насправді дуже хороший тиждень. Я бажаю, щоб ви дійсно обирали себе і не стояли на місці. Всього вам хорошого. Бажаю вам щасливого нового року. Бажаю вам мирного неба над головою. Ну і, звісно, до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.